Вітаю! А у нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Nissan Juke 2012 року випуску з атмосферним бензиновим двигуном 1.6 літри на передньому приводі. Автомобіль для справжніх поціновувачів, тому що це автомобіль на механічній коробці перемикань. Має оригінальні легкосплавні диски, компактне багажне відділення. Ось такий вигляд має задній ряд. Салон у нас темний, тканевий, світла стеля. В комплектації має повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, омивач фар, підігріви передніх сидінь, кондиціонер. Тож, кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!